УКУпочці Radio.
Привіт усім!
Е, конічуа.
Опа, <laughs> Марта.
<laughs> Якось так.
Та, Марта сьогодні заговорила японською, а це значить, що в нас буде передача з японською тематикою.
Так, саме так, у нас сьогодні буде японське аніме.
Але це все попереду, а для початку ми стартуємо із передачею «СфУКУсуйся на кадрі», ми забули представитись.
<laughs> Та, цей голос, який тільки що говорив, це був голос Богдана, а зараз ви чуєте голос Марти.
І ми будемо вас повідомляти про нові фільми, або то, що ми принаймні переглянули останнім часом.
Останнім часом я переглянула документальний фільм про Квітку Цісик, і мені дуже сподобався цей фільм. Я багато чого нового дізналася про себе, про неї, <laughs> верніше. І я вже знала, хто така Квітка Цісик, а тепер буду знати ще більше про неї. Дуже гарний документальний фільм. Перегляньте, хто ще не бачив.
І ти не, зас... не заснула під час перегляду?
Ні, не заснула, він був короткий, і мені сподобався.
Тобто врятувало то, що він був короткий.
Ні, врятувало те, що це був цікавий короткий документальний фільм, ось так.
Ну, я так думаю, що ти на тих фільмах, які я переглянув за цей час, ти би заснула, адже це були всі чотири частини «Чужого», плюс е, пре Прометей.
Прометей. Жах.
<laughs> Ну так, ну це категорія фільмів жахів, ти так правильно <laughs> підмітила.
Хоча там грає одна з моїх улюблених акторок. Це така та, що грала дівчина з тату дракона, але та, що бельгійська версія, а не та, що голлівудська. Одним словом, дуже закручено.
Та, але окрім того, я ще гарний фільм подивився, це був тисяча дев'ятсот сорок восьмий фільм, так називається. Це є «Антиутопія» Джорджа Оруелла. Це насправді книжка, яка справила велике враження на багато фантастичних фільмів.
Ну, я вже тут сплю <laughs> за мікрофоном, поки ти то оголошуєш.
Я тому так і попередив, що ти, що ти, що ти заснеш на цих фільмах. Але я думаю, що я би спав на квіт цісик, так що
Не спав би, я тебе переконаю, що не спав би.
ти мене штурхала в бік.
<laughs>
Чувак, не спи.
Давай, ще п'ять хвилин. Добре, ми повертаємося до нашого сьогоднішнього фільму. Як ми вже казали, це буде аніме
І це є аніме, віднесені привидами.
дві тисячі першого року. Режисером цього фільму є відомий японський режисер Хая...
Хайо. Мія...
Хайо чи Хаяйо?
Хайо. Хай... <laughs> Хаяйо Міядзакі. Я сподіваюся, він не образиться, якщо почує нашу програму. Але зато я можу сказати, що він е, створив студію Гі... Гіблі, та, яка створила багато, знову ж таки, аніме.
Угу. Ну так, в тому числі і мій сусід Тоторо, який ти мені рекомендував переглянути, на якому я ледь не заснула, але
Та. Не про це, не про це. Ми говоримо сьогодні про оскароносний мультик. Адже він отримав премію «Оскар» за найкращий мультфільм у дві тисячі другому році, плюс отримав премію Берлінського кінофестивалю. І фактично він ще, до речі, став першим мультфільмом аніме, який отримав «Оскар», і який був тривалістю дві, дві години.
найдовший якийсь там аніме-фільм. Бачиш, як я багато знаю? А ми повертаємося до сюжету. І от е, сюжет цього мультфільму такий, що маленька дівчинка на ім'я Тіхіро переїжджає з одного міста в інше, і по дорозі вони з батьками заїжджають в якесь дивне покинуте місто.
Це начебто вокзал якийсь.
Ну, там вокзал, потім вони переходять, там якесь місто, яке складається з ресторанчиків різних.
Закинутий вокзал. І людей нема. І тоді вони починають.
Тоді вони починають зустрічати... Що починають? Вони не починають, вони ходять тим містом, і...
І тут лежить хавка.
Та батьки побачили цю їду, починають їсти. А Тіхіро в той момент йде гуляти, і коли повертається, бачить, що батьки все з'їли і перетворились на свиней. А виявилося, що це місто зачакловане, і там живе чаклунка, Юбаба, яка тримає це все, одним словом закручено, все з привидами, духами і так далі.
Ну, я так думаю, Марта, якщо якби ти теж попала в місто, де була хавка, стояла і, і ніхто її не пильнував, то ти би,
<laughs> Та ясно, <laughs> та ясно, що я би їла.
ти би їла, та.
Е, але я, так як я упереджено ставлюся до аніме, я не буду казати плюси цього мультфільму.
До плюсів, до плюсів і мінусів ми ще дійдемо. Це був поки що тільки сюжет, а попереду ще цікаві факти.
Добре. <laughs> Цікавий факт номер один. Е, дослівно, назва фільму перекладається як «Сен і таємниче зникнення Тіхіро». А віднесені привидами – це є вигадана назва, е, яку придумали американці.
Американці, щоб в прокаті було доста- достатньо зрозуміло.
Щоб легше було сприймати назву. Все я. Вони дуже часто люблять перекручувати. Але наші, наші, наші українці, як називають фільми, то взагалі просто.
Ну, в принципі, наші не відстають від них. Так.
Це треба бути унікалом, щоб перекладати, так? Ну, менше з тим.
Ну, наші, напевно, дивляться фільм, в них складається просто враження про фільм, а тоді вони думають, як його назвати. Ну, як справжні режисери підходять до назви фільму.
Так, <laughs> тому не ведіть, часто назва буває оманлива.
Так, але е, насправді фільм творився деяко, так би сказати, автобіографічно, бо певні події, які відображаються, цей Хаяо Міядзакі, Хаяо, він дуже з життя їх натягнув, адже він колись, коли був малим, він приїжджав в село і де жив з п'ятьма подругами. Якимось, <laughs> не знаю, це такий підозрілий факт.
Дуже таємне.
<laughs> Я...
Я щось там не бачила п'ять подруг в тому фільмі ні.
Ні, ну в нього, в нього ідея виникла, що йому би добре, знаєш, створити мультик, бо він створював мультики для підлітків, а цей мультик він так створював для дітей молодшого покоління, але чомусь його прохавали старші покоління.
Ну, а японська анімація взагалі такі мультфільми не для дітей, я би сказала.
Ну так, а тут ще в цьому аніме так добре відображається ідея зростання. Ну, тобто вона приїжджає в це місто маленькою зовсім дівчинкою, яка там на все ображається, на всякі якісь дрібниці, та і до кінця мультика вона духовно збагачується.
Mm, така капризна, та, та. Угу. Так, саме так. Знову ж таки, цікавий факт життя Хаяо Міядзакі такий, що є там сцена, де е, ця Тіхіро миє річкового духа. Ну, там миє <laughs> річкового духа.
Це, типу, так знову підозріло звучить.
Нічого, подив...
Ви не, ви не подумайте, мультик насправді нормальний, <laughs> там немає нічого провокативного.
<laughs> Ви подивитесь. Ну, от коли вона його миє, в нього зі спини торчить велосипед. І вона його витягує, цей дух там перестає бути брудним, і бе-бе-бе-бе-бе-бе. І ось факт, який пов'язаний з життям Міядзакі. Колись режисер теж чистив річку, І е, коли він чистив цю річку, то на дні цієї річки він знайшов велосипед. Тому там в мультфільмі є велосипед.
Тому в нього пройшло щасливе дитинство. <laughs> Він в дитинстві катався на велосипеді, який знайшов в річці.
<laughs> Напевно, не знаю.
Я можу сказати, Марта, тобі про голоси, то що в традиційній японській анімації вони спочатку знімають мультик, а потім актори озвучують. Тобто, якщо є якась сцена, ну вона там приблизно розрахована по часу, а потім актор має втиснути свій, та, свій голос в межі цієї, в рамки цієї сцени.
Слова? <laughs> Дуже все так заплутано. Ну, я кажу, я не розумію аніме, через то <laughs> мені важко давався цей мультфільм, але загальні враження в мене залишились позитивні. Хочу сказати, що там ще є такий е- персонаж, як Безликий, і з багатьох причин е- він вважається уособленням черв'яка шовкопряда, що з...
Хоча там от коли дивишся візуально, щось не знаю.
взагалі не схоже, та.
Ну він ніби теж подовгастий, ну але більш нічого. А ні, в нього обличчя окремо винесене, знаєш, таке там.
А, та, цей Безликий там теж грає певну якусь там таку бекстейджову роль.
Типу як маска. Ну, в, в мультику він дуже, типу, значну від, відіграє роль. Він ж їй чуть не пів мультика переслідує цю чувіху. <laughs> Ну, типу, фактично, якби не він, то навіть би там нічого і не відбулося нормально.
Та. Таке містичного нічого би такого не було. Е, крім того, цей анімаційний фільм посів десяте місце у списку журналу Empire сто найкращих фільмів світового кінематографа. І ще цей фільм зібрав двісті мільйонів доларів касових зборів ще до того, як він потрапив в Америку.
Так.
Це типу щось таке, о, як це?
Це, ну, він в Японії, там кожен японець ходив раз в кінотеатр, це, це...
Це пів Китаю сходили, рахуй.
Ну, ні, ну Китай, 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 Японія, вони не цей вот, не по феншую.
Все. Ну, але фільми дивляться один до одного чи не дивляться?
Ні, може, вони принципово бойкотують японські фільми. Тим більше японське аніме.
Може бути. <laughs> Вони роблять своє китайське.
Вони роблять китайські.
Ні, не, але для мене найжорстокіші фільми з Азії — це Корея. Це там просто взагалі винос мозгів.
Ні, там нормальні фільми.
Ні, я не можу. От Корея для мене це...
Але вони жестякові.
Ну, я ж тобі заговорю, що це винос мозгів. Про, про плюси і мінуси.
Ми будемо тепер говорити про плюси і мінуси.
Я вже, як говорила на початку програми, я ставлюсь упереджено до аніме, тому я не буду казати плюси і мінуси цього фільму, а їх скаже Хіппі, бо в мене зараз вийде це все дуже суб'єктивно.
Ну ні, давай так, так як зазвичай, бо я теж зазвичай кажу мінуси, ти їх перетворюєш на плюси, я кажу плюси, ти їх перетворюєш на мінуси.
А я тепер будеш казати, будеш казати, в мене буде все мінус, мінус, мінус.
А тепер... <laughs>
Добре, давай, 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 говори.
Так. Ну що, до плюсів це є гарна анімація. Це то, що це поєднання традиційної японської анімації, коли малюють рукою, із комп'ютерною. Тобто в них фактично, ну от весь мультик, він намальований вручну, і всі персонажі промальовані, знову ж таки, вручну.
Я думаю, що ті, хто не розуміються в тому, і не розуміються в тому,
Ну, розумієш, традиційна анімація, <laughs> то, що намальовано від руки, воно якось так приємніше сприймається. Знаєш, як це в музиці теплий ламповий звук. Ніколи не зустрічалася з таким поняттям. Оце так само анімація.
кожного дня зустрічаюся з теплим ламком, ла, Ламповим звуком.
Ну от, а це традиційна японська анімація з мальованою аквареллями.
Ну, я зрозуміла, що... Я розумію, що таке, коли малюють мультики, а коли на комп'ютері їх складають.
Ну от, ти там не написав і все.
Все. <laughs> Тепер моя черга мінуси.
Та, ну давай, тепер ти мінус.
Мінус те, що це взагалі не дитячий мультик, як на мене. Тому що там є багато таких моментів, які дітям, напевно, важко буде зрозуміти. Наприклад, коли всі дуже за золото там починають битися, боротися. Там, де е, ця е, Юбаба, чаклунка, поводиться з своїми підлеглими.
Так.
Ну, для дітей це, мені здається, ще заскладно. Тим більше для молодших дітей.
Хоча, в принципі, там все кольорове. Може, вони чисто ведуться на колір, там а-а-а.
Ну, не знаю, можливо.
Тут все красиво. Ну, в принципі, його створили як для дітей. Може, японські діти, діти прогресивні.
Про...
<laughs> Вони там в десять років, не знаю, кубік Рубік за п'ять <laughs> цих секунд складають.
Та. Вони в десять років вже складають айфон, та. Ні, це китайські діти, я переплутала, вибач.
Це, це, це китайські діти складають айфон <laughs> в десять років і надсилають його в Україну.
Вибач, вибач. <laughs> За десять, за десять хвилин. Та. Добре, давай твоя черга, я сказала мінус.
Плюси. Ну, я би сюжет відніс. То, що він, типу, не для дітей, це з одного боку мінус, з другого боку для дорослих він є цікавим. Тобто він не є простим, він не є таким банальним сюжетом, що ти там глянув і ніби ти, ну, от ніби ти подивився мультик, ну і ладно, фіг з ним. Отак ти можеш його подивитися, подумати, ще щось, щось недопоняв, передивився ще раз. Знов недопоняв, <laughs> передивився ще раз. Ну, а потім забув болт, бо типу ніфіга не поняв.
О, ще мінус, ще мінус, ще мінус е, те, що він так закінчився. Там є така любовна нитка між цією Тіхіро і е, цим.
<laughs> Типу, не спойлери, щоб не розказувати кінцівку фільму.
Та добре, ну та вже. <laughs> Там ще є багато цікавих фактів, <laughs> цікавих кінцівок. Менше з тим, далі. Е, добре, ми закінчили на плюсах і мінусах. Хіп, тепер, може, ти щось скажеш про японську музику, в якій я знову ж таки нічого не розумію.
Ну, я, як експерт японської музики, можу сказати, що Хаяо Міядзакі працював тут вже не вперше із своїм м, са- композитором, з яким він вже не вперше працював, яке ім'я?
Композитором. Японським відомим композитором.
Та. Е, і натворив саундтрек, відповідно, цей композитор. Ну, саундтрек, в принципі, приємний, але для мене, ну, в американському дубляжі він дуже сильно вирізнявся на поверхні, він дуже вилазив. Ну, він, він був таким фактично нав'язливим, дуже так тиснув на мозок. Але є така штука, що останню пісню, яка звучить у фільмі Хаяо Міядзакі, насправді він її записав ще раніше до якогось свого невиданого фільму. І, в принципі, от фільм той невиданий і не вийшов, а пісня війшла сюди. І фактично її сьогодні ми і будемо слухати.
Правильно, а що буде пропадати готова пісня? Ні, є мульт, є пісня, склали, все.
Причому англійською ця пісня називається Always With Me, а японською ця пісня <laughs> називається давай, Ицуму Нандо Демо.
А ну давай, поправляйся, японськ. Все логічно. А ми будемо вже нарешті прощатися і слухати Іцумо нам до демо.
А, так, <laughs> майже так.
<laughs>
Або Always With Me від композитора Йомі Кімура. І слова написав Вакако Каку.
Добре, всі зрозуміли. <laughs> Како, како. Я мушу послухати цю пісню. Добре, повертаємося, все ж таки, не повертаємося, а закінчуємо.
Прощаємося, та.
Прощаємося. Ти знаєш, як японською буде до побачення?
Алі... Ні, алігато, це дякую.
Алігато, це дякую.
М- Муші-муші?
Ну, я не знаю. Можливо. До побачення, одним словом. А з вами була Марта і Богдан.
До...
І Богдан.
Та, Богдан. І це була програма «СфУКУсуйся на кадрі». Скоро почуємося.
Па-па.
Radio.